Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Малята, уявіть, що я журналіст і хочу взяти у вас, мешканців міста, інтерв'ю. Чи подобається вам гуляти рідним містом? Через що вулиці й подвір'я в місті стають не дуже гарними, як ви гадаєте? А звідки на вулицях береться сміття? І що треба робити, щоб його було менше? А що може зробити кожен із вас, щоб у нашому місті було чисто? Я гадаю, малята, що ви усі дали відповіді на запитання журналіста. Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємося прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого набирається досить велика кількість. А ось скажіть, ви коли-небудь замислювались, яка доля спіткає ті гори сміття, що ви кожного дня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачили, як приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами. Сміття забрали з вашого життя, але чи так воно найсправді? Переважно більшість людей про це взагалі не думають. Сміття – це одна з найбільших проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через сто. Що ж робити з цим сміттям? По-перше, його потрібно переробляти, а для цього сміття потрібно сортувати. Сортування сміття допомагає знизити кількість шкідливих відходів. У нас в Україні практика сортування сміття поки ще популярна лише на словах. Але ніхто не заважає нам проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть, наприклад, старі ртутні градусники. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. В наших, в нашому місті теж є такі пункти прийому відходів.
Невідсортоване сміття гніє на сміт... на сміттєзвалище, забруднює землю, руйнує екосистему. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію, зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють на виготовлення скляних виробів, папір переробляють для виготовлення туалетного паперу, лотков для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна зробити куртку. Алюмінієві банки переробляють та роблять з них нові такі ж банки. Органічні відходи перетворюють на добрива. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Посортуй сміття». Перед нами п'ять контейнерів для сміття. Вони різних кольорів. Кожний колір означає, в який контейнер яке сміття потрібно викидати. Давайте розглянемо кожний контейнер. Перший контейнер синього кольору. Сюди викидають скляне сміття. Другий контейнер червоного кольору. Цей колір показує, що потрібно викидати сміття, яке зроблено з металу. Третій контейнер жовтого кольору. Сюди викидають сміття з паперу. Давайте розглянемо контейнер зеленого кольору. Сюди викидають харчові відходи. І останній контейнер – це бак сірого кольору. В цей контейнер викидають пластикові відходи. Ну що, малята, запам'ятали? Синій – скляний, червоний – металеві, жовтий – папір, харчові відходи зелений та сірий – це пластикові відходи. Тож давайте з вами сортувати сміття. В який бак ми викинемо яйце? Правильно, молодці, здогадалися в зелений. В який бак паперову коробку?
В жовтий. Правильно. Далі, в який бак ми викинемо лампочку? В синій контейнер, молодці, для скляних. Далі, а цей пончик, який вже нікому не потрібний, в який контейнер? В зелений, молодці, для харчових відходів. А пластикова ложка? В сірий, молодці. Далі, ем, газети, в який контейнер? В жовтий. Правильно, старі газети. А цвяхи? В червоний, молодці. Використані фломастери. В сірий, дуже добре. Далі пластикова пляшка. В сірий, молодці. Папір туалетний. В жовтий, ви розумнички, ви все розумієте. Пляшка скляна. В синій контейнер для скляних виробів. Далі паперовий стаканчик. В жовтий контейнер. Правильно. Далі склянка. В синій. Молодці. Баночка металева. В червоний контейнер, розумнички, та використаний старий вже термос, нікому не потрібний, в червоний контейнер. Молодці. Ось ми з вами правильно посортували все. Кожен з нас вже сьогодні може розпочати сортувати сміття, не залишати папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, в парку, в лісі, в громадських місцях. А наше заняття, малята, закінчується. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, щоб у світі було менше сміття? І куди треба дівати непотрібні речі? Що означає сортувати сміття? І для чого це потрібно робити? Бувайте, друзі! Пока-пока!